тринадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, перед нами воздуходувка пилосос Bosch Universal три тисячі. Я на прикладі даної воздуходувки пилососа хочу іще раз попередити, друзі, перед тим як почати працювати, треба читати керівництво по експлуатації. Тому що буває, ми не прочитали, включили в розеточку, а даний прилад не працює. А все тому, як більшість там подрібнювачі гілок і так далі, є завжди защита. От якщо ж його даний воздуходувку пилосос включити без насадочки, він не буде, друзі, у нас працювати. Надо обов'язково читати керівництво з експлуатації і одягати все те, що необхідно для того, щоб працював прибор. Так що, якщо ви купили, прийшли з дому, включили, а той прибор, який ви купили, чому-то не працює, спокійно взяли, прочитали керівництво з експлуатації. Все тому, що що то не так зробили. В даній модельці є керівництво по експлуатації на українській мові, так що все тут у нас доступненько, почитали, підключили і вперед. Працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Так що осінь уже, друзі, не за горами, а даний воздуходувка пилосос вас дуже, дуже, придуже може виручити. Так що заходьте на сайт Електромотора та телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Всім мирного неба та гарного здоров'я.